Доброго дня, шановні українські аграрії, 19 липня, субота. Бачите, бур'ян, хтось скаже, Акела промахнувся, про бур'яни розказує, а сам не це, ну, зрозумієте, хейтерів у нас вистачає. Це добре, в принципі. Як кажуть, це спеціальна каста. Але тут дуже цікавий дослід, колеги, закладений між оцим і отим бур'яном. Чим цікавий дослід, колеги? Ми сіяли з маси тисячі 50 грам. 50 грам. Це просто відступили, щоб ви розуміти. Маса 1050 грам, але оцей кусочок, там три проходи, ми посіяли з масою тисяч там 30-35 грам. Ну, спеціально попросив, щоб начистили і посіяли. Зрозуміли? Для чого? Та тому що, як кажуть, вчення вченням, але вчення показують одну історію, колеги, що. Ой, йо-моє, щас. Що маса тисячі впливає на врожайність. От якраз цей дослід з вивчення, я думаю, цього року ми обов'язково закладемо цю всю історію. Маса тисячі насіння і вплив її на врожайність. Отака історія. Прошу до співпраці, насіння є. Хто був у нас в господарстві, той бачив насіння на демо. Що можемо, то продаємо, продаємо якісне, як для себе. Якщо ви попросите насіння, яке родить, я вам продам насіння пшениці, яке родить. Так що запрошую до співпраці. Як кажуть, пшениця стоїть, бачите, чисто, це єдине, що, ну, тут ми відділяли, зрозуміло, відступали, то, звісно, бур'яни там пішли. Але цікавий був досвід по масі тисячі, вплив маси тисячі на врожайність пшениці. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам!